Друзі, роботу по балкону завершено. Приймайте. Друзі, привіт! Перший етап завершено. Трошки не встигли тут доварити ці діагональки, залишили тут квадрат. Буде доварюватись сюди дві розтягуючі елементи з одного боку та з іншого. Ось до цієї стійки будемо зав'язувати та зв'язувати, зв'язувати з основою, яка буде фактично підвішена на ось ці дві стійки пристінові. Основу виконали з швелера восьмого. Це дуже важливо, що це не квадратна труба, така як тут двохміліметрова, а це швелер, і в нього зовсім інша спроможність до навантажень. Тут все зав'язано мама-папа, тобто в у цей швелер заведений всередину ось цей поперечний, продольний, і так на всіх п'яти елементах. Тобто навантаження воно приходиться не на шви зварювальні, а на самі елементи продольні, на основу самого швелера. Як зверху зробили ферму, хоч над нами і є ще балкон, але ми все ж таки штробились і заводили ось там, ви бачите, можливо, кутник. Тобто він був заведений перший в стіну, а вже під нього, коли він був заведений всередину, підводили профліст. Зараз чекаємо загальний нуль по всій квартирі. Будемо на нього орієнтуватись при замовленні ось цих дверей балконних. Нам потрібно, щоб висота ось цих дверей, які будуть встановлені на рівні нуля, співпала з висотою всіх інших металопластикових конструкцій, які ми будемо сюди замовляти. Продовжуються роботи на Тітова. Зараз займаємося склінням. Хочу вам показати деякі обов'язкові нюанси, які потрібно враховувати задля внутрішніх та зовнішніх майбутніх робіт. По-перше, ми враховуємо розширювач. Ось він тут по нижньому краю цієї рами йде. Він використовується для того, щоб підняти підлогу в необхідний рівень і щоб вона не вийшла потім на скло. Другий розширювач в нас є під стіною. Цей розширювач потрібен для зовнішнього вже утеплення. Тут буде утеплення сто міліметрів пінопласт. Щоб не вийти знову ж таки на скло, потрібно додатковий цей елемент використовувати, і він якраз таки вийде в необхідний рівень по рамі, буде все це гармонійно виглядати. Третій розширювач вже зверху в нас, і цей розширювач потрібен для того, щоб утеплити ось ту зону під кришею, п'ятдесят міліметрів як мінімум екструдований пінополістирол туди лягає, потім профіль, потім обшивка вже там або П В Х-панелями, або ламінатом. Тобто це все потрібно для того, щоб мати місце, куди це все, це все змонтувати. Ну і зараз, звичайно, можу вам показати гарно видно елемент кріплення. Це буде турбовінт по металу, і він буде заходити сто п'ятдесят міліметрів від імпоста, потім шістсот міліметрів наступний, шістсот міліметрів наступний і шістсот міліметрів там зверху вже наступний. Таке кріплення шістсот міліметрів робиться згідно нормам Д С Т У для білих рам або п'ятсот міліметрів, якщо вона була б ламінована. Балкон планується без опалення, тож тут ми вибрали систему Рехау Євро шістдесят. Це система шістдесят міліметрів, три камери має сам профіль. Зараз покажу. Профільна система це має, має ось таку глибину, і тут три камери всередині профілю. Склопакет два скла, тобто однокамерний. Фурнітура Мако австрійська, це одна з найкращих фурнітур. З одного боку ми зробили ось таке матове скло. Тут у нас проходить труба зливна. І взагалі тут сусіди, їхні балкони, тому не потрібно, щоб там було прозоре скло. А прозоре скло ми зробили з цього боку. І тут в нас є відкривна створка, бо буде кондиціонер. Ось така в нас вже краса на Тітова. Встановили балконний блок, то навіть не балконний блок, а двері повноцінні. Багато світла. Монтаж з пароізоляційними стрічками по периметру. Такі попередні результати. Вже набрали стелю, стеля ламінат, стіни ламінат. Як бачите, тут дуже була завалена стіна, тому вирівнювали її, щоб все було паралельно. Ну і ось реальні п'ять сантиметрів, на які прийшлось відійти від стіни, щоб вона стала рівно. Ото бачите помаранчеве, то екструдований пінополістирол. Обов'язково потрібно їм утеплювати дах, він підклеюється прямо на профліст. Друзі, роботу по балкону завершено. Приймайте.
Отже, давайте пройдемо за підсумками, що зроблено. Як завжди, робимо всю роботу в три етапи. На першому, особливо на таких балконах, це необхідно робити металеву конструкцію, на другому скління і на третьому внутрішні роботи. Чому я кажу, що потрібно робити особливо на таких балконах? Тому що це сталінка і тому що це панорамне скління. Дуже важливо, щоб вага металопластикового скління була перенесена з плити на стіну завдяки металевій конструкції. Підлога в нас в один рівень звелась по всьому балкону, тобто ось ці двері балконні і балконні рами, все це встановлено на одній висоті. О С Б-плита утеплена, звичайно, екструдованим пінополістиролом, потім інфрачервона плівка, під, ложка під ламінат і ламінат ось такий. Керується інфрачервоний підігрів ось таким вимикачем. Тут можна встановити температуру, а тут просто вімкнути та вимкнути. Якщо є потреба дистанційного керування, то можна встановити інший вимикач, і він вже буде з можливостями керування і вмикання-вимикання згідно розкладу. Облицювання зробили ламінатом, стеля також ламінатом. Ось так воно гармонійно тут поєднується, і підлога, і трошки інший відтінок стіна. Кути також максимально підібрали під е, колір ламінату. Ну, все це виглядає дуже гармонійно та багато бачу, відчуваю я тут простіру. Зараз трошки хмарно, тому це не дуже так, може, на камеру буде видно, але тут багато простіру, багато світла. Тут немає такого, от знаєте, відчуття, коли виходиш на балкон і воно з усіх боків трошки давить на тебе, тому що там шафа, тут маленько, тут розширення не зробили, тут інша ситуація, і взагалі панорамні балкони, вони цим і відрізняються. Ми часто поєднуємо панораму з розширенням по підвіконню, тобто таку напівпанораму робимо, і в неї також є таке відчуття простору, але тут воно, звичайно, ну взагалі така летюча е, конструкція вийшла. І світлі кольори облицювання, звичайно, в цьому дуже допомогли. Дякуємо З С У за те, що у нас взагалі є можливість і займатися ремонтами своїх будівель, і працювати, і жити в своїх містах. Донатимо, звичайно. Дякую за перегляд, друзі. Балкон має право бути мрією, а ми має, маємо право мріяти. Тому все буде добре. Слава Україні!